Сонечко сьогодні. Шукаю місце для інжира. Оце, що я купила, ось я його туди поклала в воду. Ходжу, спостерігаю за цією водою. Ні, треба її виспилувати. Бо шкода води, вода мені, в мене на вагу золота. То щось, у мене один ось тут росте інжир. Ось тут у мене іще. Гляньте, сусідка викинула, а я взяла оці, посадила. Не знаю, може ще й будуть цвісти. Випросталися як, підняли свої гілочки. Так, ну ось, про інжир. Ось у мене тут ще один інжир, я його сюди присадила. І ви знаєте, він за це літо він майже не виріс. Отаке літо було, от він сантиметрів сім тут. Я його саджала, може, п'ять. Магонія, гляньте, яка, як деревце стоїть. Але там у неї майже немає корінців, я не знаю, прийметься вона чи ні. Ось я думаю, от сюди його може всунути, на місце цієї магонії. Тут у мене брабант згорівший. Тут у мене смородина. Його треба саджати на сонячне, там не дуже продуваєме місця, місце вітрами. <laughs> Я це загнула, закрутила. Але тут у мене місця немає, тут виноград, там широколисті гортензії у мене, там туя, там усе зайнято. Або сюди, або туди аж вдалину, ось де червоніє вишня, яка вона гарна у мене цього року стала. Не знаю, тут треба буде, прийдеться викопати смородину, мабуть. Мабуть, оцей кущ я викопаю. А, тут у мене бузина ось кущ, а там бузок. Ой, все засаджене. Оце купила. Оце тепер хожу і маюся, куди ж його посадити. Але я це дуже люблю. О, я ж кажу, ось гляньте. Це те, що я на смітнику позбирала. Ну, це не смітник, це вона туди кидає свої відходи. І ось воно ще й цвіте. Тут персик, може сюди всунути його, а тут також смородина. І ось смородина вискочила. Тут у мене був також інжир, але його нема, він здох. Нема. Зараз я пройду туди, гляну.
Ось у мене місце є, але у мене тут... А що в мене? А, інжир я ось посадила. Угу. Я це вже сюди смородину також приткнула. Хочу тінь, щоб була. Ось інжир, гляньте, ну манюня, манюня. Також такий. І тут місця замало. Тут у мене виноград в'ється. Що знімаю, не бачу, сонце так світить. Гінкго білоба тут у мене. Хіба що аж сюди. Ой. Хіба що аж сюди десь посадити. Ось у мене місце є. Тут у мене стояла тепличка маленька. Ось місце є, але тут вітер. І тут же ж абрикос у мене. Бачите, абрикоса росте біля цього, біля води. Оце в мене с-, о, о, гляньте, яка гарна вишенька. Це колоновидна вишня. Вона колоноподібна. Вона хіба схожа? Ну, дай Бог, щоб росла. Так, отут я можу щось посадити. А, тут у мене глід росте. Це з насіння. Я збирала насіння, але він, гляньте, він якийсь сортовий, бо він без колючок. У мене ще один глід, так він з колючками. Оцей глід я також хотіла пересадити. А може, хай він тут залишається. Ось у мене ще місце пусте. Але це вже під абрикосом. Ну, абрикос можна зрізати гілку. Тим більше я хочу оце все позрізати, оце залишити, оцей низ залишити. А оце все позрізати, там уже гриби ростуть на стовбурі. Я його різала, різала, оце влітку. Воно все хворе, все в камеді, ну, в цьому клею, ось, я ось як на цій гілці. Клей там. То я що поскоблила, а що, а що зрізала, та й все. Він такий широкий цей стовбур уже. Дерево вже. Я купувала з цим деревом. Йому було, мабуть, років вісім. А я купувала в дев'яносто сьомому році, то рахуйте, скільки йому років. Уже двадцять чотири. І там три. двадцять сім, ну, тридцятка. Тридцятка. Так, і куди ж його посадити, га? Інжирчик, куди? Я хочу, щоб він був в декоративній частині саду. Бо листячко, мені подобається листячко. Я е, збираю такі рослинки, у яких, ну, нестандартне листя. Ось, бачите, яблуня, ну, звичайне листя, так? Троянда також, звичайнісіньке листя, груша. Ну, це всі знають. А там інжирчик, у нього листочок зовсім інший, ніж у мене, ось цього інжира.
Оце такі муки зараз буду. Зараз буду саджати. Та й ті рослини, що я не продала на базарі, треба також її кудись, їх кудись висаджувати. А там у мене ірга ось уже пожовтіла, поруч з трояндою стоїть. Нема куди посадити. Оця троянда мені геть не подобається. Вона дуже гарна. По своєму, по своїй квіточці вона дуже гарна. Гляньте, яка вона, переливи цих окрасу фарби, кольорів переливи. Але тут у мене бузина, оце, Black Lace чор... чорна. А там я тую приткнула ось смарагд. І ялівець Арнольд. Угу. Арнольд, да. Отак купила, а ніде посадити.